Дивіться, я зайшла у цю програму, яка записує. Ми з вами зробили три варіанти запису. Анатоліч і Наталя Андріївна переплутали, що до чого вони приліпили. Значить, за замовчуванням, до слова «сцена», воно тут просто було, його можна перейменувати. Зараз я його перейменую. Зараз, якщо знайду, перейменувати. І слово «сцена 2» я нажму екран, я напишу екран і камера. Я собі так назвала. І я розумію, що коли я виберу саме оцей режим роботи програми, вона мені буде записувати все, що відбувається на екрані, ось воно тут угорі показано. І десь отут буде моя говорящая голова. Когда она там будет, это когда не работает Meet, это когда работает, когда працює тільки одна ОБС. От коли ви хочете записати новий матеріал, і щоб там була ваша, видно, що то ви викладаєте новий матеріал, ви без всякого міту, без міту, ви заходите, берете якийсь відеоролик, берете якусь презентацію і просто пояснюєте новий матеріал і вибираєте режим, якщо ви хочете, щоб було вас видно, то ви вибираєте режим, як я собі перейменувала, екран і камера. І у мене тут у джерелах видно, що програма бере, ось як фотоапарат, то це працює камера, яка знімає мене. Розумієте, вона з ноутбука на мене дивиться і знімає мою фізіомордію. Оце пристрій захоплення відео. Наступне джерело називається пристрій захоплення екрану. Я перемкнулась і бачу, що весь екран у мене позначений червоною рамочкою. Тобто це режим роботи програми, який я створила, і в цьому режимі програма записує і те, що відбувається на екрані, і поряд десь приліпляє мою мордочку, де ви зможете побачити без міту. З мітом ви цього не побачите. Бо камера, вона, ну, так працює. Це перший режим роботи. Другий режим роботи, який я створила. Цей режим я назвала веб. Я зараз його перейменую. Якщо вам веб не зрозуміло, я його зараз натискаю правою кнопкою мишкою, я перейменовую і пишу камера. Він буде в мене називатися камера. Камера. І коли в мене режим камери, то в джерелах у мене намальован фотоапарат, намальована саме ця камера. Тобто в цьому режимі роботи програма буде записувати, як зі смартфона, вона буде знімати тільки мене. Камера дивиться на мене і запис іде тільки мене, говорящий мене.
Це другий режим роботи програми, який я сама собі створила. І третій режим, який я створила, він називається екран. І напроти нього у мене пристрій захоплення екрану. У цьому випадку програма мене не бачить, не пише, вона записує тільки те, що відбувається на екрані. Ці режими вам зрозумілі? Тобто, отам, де зробили помилку Анатолійович і Наталя Андріївна, вам потрібно зайти і отут у джерелах видалити ото, що вони правильно прикріпили, і заново прикріпити інше джерело. <coughs> Якщо складно, не робіть. У всіх є екран і камера, і будемо поки що записувати екраном і камера. Потім, як розберетеся, трошки привикнете. Бачите, я з помилками написала, зараз перейменую, бо так же не може бути. Переходимо далі. Усі встигли? Наскільки я розумію, нам сьогодні програма OBS Studio більше не буде потрібна. Дивіться, що ми сьогодні з вами зробили. Ми сьогодні встановили собі додаток, який перезаписує наше відео з YouTube, і вони у нас зберігаються. Ви вмієте це робити, перезаписали, зберегли, ви знаєте, де у нас є. Друге, що ми зробили, ми налаштували собі програму OBS Studio, і вона у нас вміє записувати маленький фрагмент отого відео з YouTube, який ви будете обробляти у додатковій програмі. І ви знаєте, де у вас це записане вами відео зберігається. Поки зрозуміло чи ні? Ну, ви будете пробувати, у кого не буде получатися, може ми, якщо буде час, ще сьогодні це повторимо, може ні, бо вже половина п'ятого, вже ви